З чого почати людині, яка хоче собі знайти квартиру в Нідерландах? Чи реально зняти її без контракту? Чи реально людина, якщо приїжджає зараз такі умови, що люди, як ну, українці, які сюди приїжджають, і вони не можуть отримати собі житло і оформити собі документи. Хіменте каже, немає місця для притулку. І їм кажуть, знайдіть житло, і ми вам надамо документи. Чи реально такій людині знайти житло? Без контракту, без роботи.
Ну, дивись, якщо ми кажемо про житло з реєстрацією, тобто офіційно знайти, не просто кімнату, з пропискою, так, тоді без контракту майже нереально.
Ну, з пропискою, так. Майже нереально.
<laughs> Ребят,
Це таки треба переплачувати, напевно, так, дуже багато. Якщо такі є варіанти.
не те, що переплачувати, контракт потрібен для того, щоб тут все перевіряється за документами. Тобто вам потрібно довести, що ви платежездатні, тобто ви можете оплачувати, для того ви кріпите не тільки контракт, а ще ваші пейсліпи і
Ну і що у нас румтурчик? Скільки кімнат у нас тут?
румтурчик. <laughs> 4 спальні і ось зала.
4 спальні і зала.
4 спальні, так.
Скільки коштує?
Оренда 2300 і ще комунальні. Тобто загалом виходить десь 2600.
Зараз ти проживаєш тут з компаньйонкою, з подружечкою.
Та з подружкою.
Так, це в нас є зала, так?
Угу.
Самі облаштовували цю залу?
Диван тут був, і столик також був, але так, решта все наше.
Угу. Щось десь докупили.
Щось десь докупили, і моя сестра нещодавно переїхала, то трохи пусто тут.
<laughs> Поїхали.
<laughs> Були квіточки і все інше.
Тут у нас кухня.
Тут кухня. Так, велика кухня, як я люблю.
І що дівчата в Нідерландах готують собі їсти чи ні?
Американське. Готують в польських магазинах, скупляємося.
Готові продукти чи щось готуєте?
Ну, останній місяць я готую, а до того ні, щось готове купували.
Угу. І що саме найулюбленіше в тебе на цій кухні?
Ось цей столик. Я люблю островок.
Любиш островок?
Так, я люблю американську кухню.
Головне, щоб ще готувати. Ну, давай покажемо, що в холодильнику у дівчат.
Не, come on, я не буду открывать <laughs> холодильник, давай не будем.
А чому?
Да ну блин, ну это как-то как будто бы. <laughs>
Що, румтур для людей?
Не, ребят.
<laughs> Окей, поїхали далі.
Поїхали. Лист, тобто ми надамо контакти орендодавцю. І ось там щось, якщо є якісь запитання, вони нам пишуть, ми не спілкуємося з ними.
І не дали вам так характеристики. Добре, ну потрібно звернутися до компанії, яка займається надання послуг своїх, типу.
Макелари, вам потрібні макелари. Тобто є різні макелари, є різні агенції, різні умови. Можна звернутися за, наприклад, ви шукаєте за вебсайтом.
Це ті самі макелари, вони викладають можливі варіанти. Ви звертаєтесь, надсилаєте реакцію або листа.
Угу. Угу.
Або можна також прийти, але зазвичай, коли приходиш, вони там надішліть нам листа або ще щось, заповніть документи, бо коли реєструєшся на платформі, треба заповнити анкету, треба заповнити свої дані. Інколи треба одразу завантажити документи, тобто паспорт, контракт, твої пейсліпи.
Угу.
І пізніше, коли ти реагуєш на квартиру, якщо ти підходиш по параметрам за бюджетом і так далі, вони надсилають тобі наступний крок.
Угу.
Там, наприклад, ти йдеш на огляд цієї квартири, якщо підходить, наступний крок, то ще додаткові документи.
Угу. Угу.
Додаткові документи – це може характеристика від орендодавця, також довідка від вашого роботодавця і таке інше.
Так, тут у нас виходить це другий поверх, так?
Ні, дивись, ми заходимо там перший поверх, там наші сусіди.
Цокольний вход. Угу.
Ми, виходить, на другому поверсі, і там в нас ще третій поверх.
Ага. Ще третій поверх.
Так.
Це в нас що?
Тут ванна кімната, тут кладовка.
Це дуже велика така ванна з балкончиком у вас, так?
Та можна тут вийти. <laughs> Тут добре. Так, тут у нас туалет, тут ще одна спальня, але там ми робимо ремонт.
Угу.
Тут моя подружка жила, але вона зараз приїхала на гору, бо у нас тут ще дві-три кімнати. Тут, якщо у вас є гроші, то, звичайно, краще звернутися до агенції, і вони там навіть є контракт Golden Key.
Угу.
Тобто ви звертаєтесь, і вам, як в Україні, у нас в агенцію з ріелторства звертаєшся, і вони шукають під вас житло і всі умови під вас.
Угу. Угу.
Але коли ти звертаєшся і без контракту, то, звичайно, їм вони, по-перше, дивляться умови для орендодавця, які вигідні.
Угу. Ну, а як ти думаєш, якщо, наприклад, приїхала людина, в неї є там 100 тисяч євро, наприклад, на картці, і вона предоставить там, ну, револютом українці пользуються, або там вейзом, вона предоставить виписку, що в нього є така сума, що він може собі забезпечити 2 роки контракту проживання на цій квартирі. І як ти...
З цього приводу не знаю, бо знаю, також можна ж тут з поручителем.
А, хтось поручиться, може?
Тут можна, так, поручається, тобто і навіть якщо у вас нема контракту, ви можете надати як довіреність, що за вас, якщо що, якщо ви не платоздатні, то за вас оплатить та особа.
Угу.
Тобто це також можливо, але я не знаю, ми ніколи з цього приводу не звертались.
А в тебе тут контракт на скільки років?
Тут контракт на рік, і ми кожний рік продовжуємо.
Продовжуємо.
Тобто цей контракт закінчиться у нас в квітні наступного року, бо ми переписали на мене ще.
Мгм.
Я думаю, що ми переїдемо, бо, по-перше, тут 4 кімнати, як ви бачили всі.
Мгм.
4 кімнати дуже і Мені не подобається ця квартира. Вона, ну, я б хотіла зробити вже як дім свій.
Угу.
Хочеться як.
Та ну, тим більше там 2,5 плюс комуналка, за ці кошти ти можеш собі знімати якусь там гостинку чи якусь квартиру вже сама, 1300.
Ну так, ми на двох знімаємо, у нас виходить, ну, 1300, 1400 щомісяця. Ось тут спальня моєї подружки. Ми ось так трохи підчинимо.
Робочий процес.
Так, робочий процес. Тут у нас був гардероб, але тут така маленька кімната. Може, та, бо там ще у нас є четвертий поверх, це як у нас там стиралка.
Кладовочка, так?
Таке. Тут моя спальня.
Так. Що у нас тут? Клавіші є? І граєш?
Угу. Чуть-чуть.
Робоче твоє місце.
Це мейкап, мейкап.
Мейкап, настройка, да? І тут.
І тут. І ось там моє особисте простір.
Особисте пространство.
Ну.
Ну, як тобі подобається взагалі проживати в Нідерландах на квартирі?
Чесно, та, але ось ця квартира мені не дуже подобається, бо це ми ось так якось переїхали, бо не було вибору.
Угу.
Але зараз наразі я знаю, що ми шукаємо квартиру, бо ми хочемо з подружкою теж роз'їхатись.
І скажи, ти відкрила тут ЗЗП собі в Нідерландах.
Угу.
Розкажи нашим друзям більш таким простим язиком, без всяке таке.
Що таке ЗЗП?
Ні, не що таке, що таке ЗЗП у нас є, і вони більше розуміють. Чим ти займаєшся? Супроводжуєш своїх клієнтів, бізнесменів? Як ти, що входить, так сказати, в твою роботу?
Так. Я відкрила фірму Calm and Clear, і це більш як консалтинг та маркетинг в парі. Тобто я супроводжую своїх клієнтів з економічного розрахунку, тобто я будую шаблони в Excel, шаблони в Notion, бази даних, щоб була повноцінна структура у бізнесі.
Угу.
І маркетинг — це digital маркетинг, тобто я створюю вебсайти, також працюю з типографіями, якщо потрібно замовити якісь флаєри або візитки, або навіть одежу. Консалтинг, в мене навіть на сторінці написано консалтинг для бізнесу та життя, бо це більш як асистентство для бізнесу, якщо вам потрібно будь-яке поручення, супровід або ще щось.
Угу.
І в житті також, бо до мене звертались люди без бізнесу, яким потрібен супровід, наприклад, у лікарні, або до гементи, або до Belastingdienst.
Угу. Які в тебе є пакети послуг, або щоб він розумів на перший погляд, пробний, непробний, скільки це буде коштувати на перший раз?
Ну, дивись, то правильно, що по-різному складається ситуація, але, наприклад, в тому випадку ми робимо консультацію. Консультація наразі в мене безкоштовна, тобто До мене звертається людина з запитом, і ми обговорюємо, що саме потрібно.
Угу.
Зараз я працюю також над сайтом, щоб там був перечень моїх послуг, і ви могли зібрати свій власний пакет, бо я працюю як повний супровід і також точково вирішую проблеми.
Угу. Угу.
Тобто, якщо вам потрібна разова послуга, це також можливо.
Ну, ти от зараз в тебе є клієнт на повному супроводі.
Є клієнти на повний супровід, не на консалтинг, це більш на маркетинг, це ведення соцмереж.
Угу. Угу.
Тобто я роблю пости, у нас обговорений пакет, і пакет наразі 80 євро обговорено, бо ми робимо декілька, там 9 постів на місяць.
Угу. Вісім.
Я хочу одна мешкати. Моя сестра зняла квартиру і досить гарні умови.
Угу. За скільки сестра знімає?
1300. Вони знімають з хлопцем, і там спальня, і ще одна маленька кімната, вони зробили гардероб, і студія з залом.
Угу. Угу. Також в Гаазі?
Біля Зюйтерміру.
Біля Зутерміру.
Угу. Там гарно, там гарні умови, і взагалі то як в центрі, тобто виходиш там прямо тут Юмбо.
Чи ти українцям рекомендуєш знімати житло своє? І тобі важко знімати взагалі?
Рекомендую, звичайно. Мені було важко знайти, але я люблю особистий простір, і ось це було найважливіше.
Угу. Угу. Саме головне.
Так. Ми прожили перший рік з сестрою вдвох в одній кімнаті, і пізніше я жила з подружкою теж в одній кімнаті, і це, ну, пиздець, ребята. <laughs>
70 євро це що, за пост чи за пости, типа?
Ні, за місяць.
За місяць 80 євро?
Тобто за місяць, бо 80 євро тільки за пости і ведення сторінки, що я оновлюю її. Наприклад, бо в мене ЗЗП там будівництво, і компанія викладає свої роботи, виконані проєкти.
Угу. Угу.
То вони скидають мені фото, я оформляю, тобто я пишу назву проєкту, я роблю обробку фото і викладаю.
Добре, зрозумів.
Все.
Так, давай робимо перечень послуг, чим ти займаєшся. Давай, маркетинг.
Маркетинг, консалтинг і персональний асистент.
Так. Так. Мінімальна ціна послуги, яка в тебе?
50 євро. Ні, навіть 20, якщо лого потрібно.
20 євро це що?
Лого.
А, логотип зробити.
Лого, лого, просто лого.
Яке в тебе було замовлення на саме найбільше таке, типу, від одного клієнта? Щось ведення, не ведення? В тебе є, повернемося до того запитання, в тебе є людина на повному супроводі в тебе зараз?
Дві людини є, і третій зараз запускається. І ось це, якщо повний супровід, ми говоримо про маркетинг, то це може бути 250-300 євро на місяць, тобто повний супровід.
Так. Угу.
Та якщо консалтинг, приблизно також 200 євро.
Добре, друзі, я позалишаю всі силочки в описі. Ви можете зайти на Інстаграм, подивитися, ознайомитися з цією всією ситуацією, ознайомитися з роботою і, можливо, ви запишетесь на безкоштовну консультацію до такої гарної людинки, і вона вас проконсультує безкоштовно. Ви любите слово безкоштовно? Безкоштовно вас проконсультують, і ви розберетесь, чи це потрібно вам, чи ні. В твоїй сфері скільки ти зараз можеш заробляти в Нідерландах коштів?
4 тисяч євро на місяць. Але це, я вважаю, це навіть мінімум.
Заробляєш зараз на даному етапі 3-4 тисячі.
3-4 тисячі, так. Але можна більше.
Так, добре, зрозумів. Скільки тобі потрібно коштів для гарного життя в Нідерландах?
Я витрачаю на місяць приблизно 3 тисячі євро. Це стабільно я витрачаю на оренду, на комунальні послуги, на всі мої манікюри і все інше.
Б'юті послуги.
Та навіть в ресторан, якщо сходити, але не так luxury, знаєте.
Ну, розумію. 3 тисячі євро тобі достатньо.
3 тисячі євро – це ось так, але це не шикувати, знаєш. Не шикувати.
Не шоколад. Ну, для нормального життя.
Але колись, коли ми приїхали сюди, це 3 роки тому, коли ми почали працювати, ми заробляли 300 євро на тиждень.
Що ти можеш порадити своїм клієнтам потенційним, які до тебе хочуть звернутися, що ти можеш їм сказати в двох словах таких?
Якщо у вас є хаос у вашому бізнесі або вам потрібен особистий асистент, звертайтеся.
Простими словами, друзі, для вас, якщо у вас в бізнесі безлад, до вас приходить своїми словами така людинка. Українцям скажи, хто хоче зняти своє житло, що ти їм можеш сказати? Реально це, нереально? Ну, по твоєму прикладу це реально.
Реально.
Просто скажи, це стоє того чи не стоє? Ну, і взагалі.
Реально, по-перше, це вартує того, бо ваш особистий простір, ваша власна будівля. В моєму випадку в мене немає будівлі вже в Україні, і тому я планую переїхати і мешкати одна, бо наразі ми не можемо купити. Для українців це важко купити у іпотеку.
Угу. Тим більше в Нідерландах.
Та ми не можемо зараз купувати в іпотеку, але орендувати це завжди вигідно, бо я знаю, як там проживають на локаціях, і це немає власної... І навіть за це платять українці.
Так, уже.
Тобто 400 євро хіба там за кімнату?
Уже з наступного місяця 400 євро у нас за кімнату. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Тобі велике дякую за що погодилася розказати нашим друзям і показати рум-тур свого трьохетажного будинка <laughs> luxury.
Дякую.
Тому, друзі, поставте в коментарях своє запитання, яке ви захочете задати В компанію для вашого клінінга. А за ваш коментар і за ваш лайк я розіграю серед вас 100 євро. А ти даси консультацію також безплатно, так?
Звичайно, звертайтеся.
За самий кращий коментар. Всім дякую, всім па-па.
Па-па!